Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це «Математика без проблем» канал, де ми робимо домашні завдання, які задають в школі. І сьогодні ми продовжуємо тему додавання і віднімання дробів з однаковими знаменниками. І в нас є завдання, нам потрібно розв'язати рівняння. Ну, оце перше рівняння буде, буде ще й друге. Давайте його подивимося і згадаємо, як нам потрібно додавати або віднімати дроби з однаковими знаменниками. Отже, х 72 мінус 13 72 дорівнює 29 72. Ліза, ти пам'ятаєш, як нам потрібно додавати або віднімати дроби з однаковими знаменниками?
Ну, коли в нас однакові знаменники, ми їх не чіпаємо.
Так, ми працюємо лише з чисельниками, так?
З чисельником.
Ну, давайте на час забудемо про наші знаменники. Отже, дивимось на наші чисельники. У нас утворилось рівняння х мінус 13 дорівнює 29. Дуже легеньке рівняння, так, Ліза?
Так.
І чому в нашому випадку дорівнює х?
29 додати до 13.
Так, нам потрібно до різниці додати від'ємник 29 плюс 13.
Від'ємник.
Так, і чому дорівнює х, Ліза?
Х дорівнює 42.
Так, х дорівнює 42. Ми знайшли наш х, так, і він дорівнює в нас 42. Замість х ми пишемо число 42. Давайте це заберемо і напишемо наше рівняння. Замість х ми поставили 42, 42 72 мінус 13 72, і це дорівнює 29 72.
29 72.
Ви, до речі, можете так себе перевіряти, якщо ви не впевнені, чи ви правильно розв'язали рівняння. Просто підставте під х число, яке у вас вийшло, і спробуйте ось цим числом вирішити це рівняння і чи получиться у вас цей результат. Якщо виходить у вас, значить ви рівняння зробили вірно. Якщо не виходить, значить ви щось десь неправильно зробили, так? Добре, давайте подивимось більш складний приклад, приклад номер 2. Отже, це забираємо і давайте подивимось на приклад номер 2.
В дужках 29 42 мінус а, закрити дужку, мінус 13 42 дорівнює 11 42. Ну, ми також бачимо, що в нас тут однакові знаменники, так?
Так.
І ми знову ж таки будемо працювати лише з чисельниками, незважаючи на те, що в нас тут А, воно знаходиться в чисельнику, так? Але насправді А – це дріб зі знаменником 42, адже ми зараз рішаємо приклади на додавання або віднімання дробів з однаковими знаменниками. Тому А буде мати знаменник 42. Отже, ми можемо на даний момент забути знову ж таки про наші знаменники. І в нас утворилось таке рівняння в дужках 29 мінус А, дужка закривається, мінус 13 дорівнює 11. Ліза, як отакі рівняння, коли в нас в дужках є невідоме з певним числом, як нам їх рішати? Давай нагадаємо, бо виникають інколи труднощі саме з розумінням оцієї дужки. Ми не будемо дужки відкривати зараз. Ми просто беремо цю дужку і ставимо її в лівий бік, а все решта після знака рівняння ставимо в правий бік, так?
Так.
Тобто ми беремо 29 мінус а. Ну, взагалі ця дужка – це зменшуване, так, в нашому випадку. Вона є зменшуваним. Оцей дріб є від'ємником, а оцей дріб є різницею, правильно?
Так.
Ми беремо наше зменшуване, ми його беремо в лівий бік, ось ми вліво, 29 мінус а, ми лише забираємо ці дужки, так, 29 мінус а, а в правому боці після знака дорівнює 11 плюс 13, правильно?
Так.
І далі 29 мінус а чому дорівнює, Ліза?
24.
29 мінус а дорівнює 24 і а, яке вже в даному випадку є чим?
Від'ємником.
Від'ємником, так. І чому дорівнює а? Що треба зробити?
Треба 29 відняти від 24.
Так, треба від зменшуваного, щоб знайти нам від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Так, і наше а дорівнює 5. Але це не просто 5. Не зробіть цю помилку, не поставте замість а п'ятірку. Ще раз хочу повторити, це був дріб.
Зі знаменником 42. Так, Ліза?
Так.
Тому наше А чому буде дорівнювати?
5 42.
Так, 5 42. І ще раз хочу наголосити, якщо ви сумніваєтеся, чи правильно ви зробили рівняння, чи ні, спробуйте підставити ваше число і перевірити, чи це дійсно так, чи ви правильно це зробили. Ну, давайте спробуємо підставити наше число і перевірити, так? Отже, 29 42 мінус 5 42. Скільки буде, Ліза?
Це буде 24 42.
Так, 24 42. І тепер віднімемо 13 42. Що це буде дорівнювати?
11 42.
Так, 24 42 мінус 13 42 буде дорівнювати 11 42. Ми вірно зробили це рівняння?
Так.
Так, ми це рівняння зробили вірно. І ми хочемо вам запропонувати, давайте це заберемо, ще одне рівняння. Спробуйте ось це рівняння зробити самостійно. Давайте я почитаю. 17 23 мінус в дужках х мінус 10 23, дужка закривається, дорівнює 4 23. Спробуйте рішити це рівняння. Якщо виникнуть певні проблеми, пишіть нам в коментарях і будемо розбиратися разом. Ну, а ми все зробили вірно. І якщо вам сподобалось наше відео, лайки.
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!